Дорога церква, брати та сестри, надзвичайно приємно бути серед вас, чути про те, що Господь робить, бачити і наповнений зал – це дійсно є підтвердженням особливої Божої милості. Знаєте, коли перший брат проповідував, говорив про мотивацію, я думаю, от напевно він зараз буде говорити про те саме, що і я. Але хотів би трошки в іншому напрямку продовжити тему, яку він розпочав. І, можливо, хотів би запитати, чи доводилось комусь приймати участь у якихось серйозних спортивних змаганнях? Можливо, десь там на загальноукраїнському чи, можливо, на світовому рівні. Змагатись, напевне, поїхав. Ага, буває. Ну, насправді, я думаю, кожен, хто якимось чином чи приймав участь в цьому, або, можливо, десь чув, спілкувався, напевно, це не дуже просто. І це серйозна підготовка. У 1960 році сталася дуже цікава і надзвичайна подія. Ефіоп Абебе Бікіла, він виграв золоту медаль на Олімпійських іграх. Але цікаво, що взагалі він не мав там бігти. Він був в команді від Ефіопії, яка мала представляти цю країну. І от перший головний бігун від цієї країни, він отримав травму майже напередодні самого забігу. І, звичайно, вибір пав на нього. Компанія-спонсор, яка мала забезпечити всім необхідним формою, взуттям, вони запропонували йому із того, що було, і виявилось, що форма знайшлась, а от взуття ні. Всі пари взуття, які він переміряв, вони були або завеликі, або замалі, або просто незручні. І тоді Абебе, він вирішив на таку крайність. Він вирішив бігти забіг, марафонський забіг, босоніж. І як я вже зробив анонс до цього, він переміг. Але на цьому історія не закінчилась. Виявилося, що він не тільки переміг, а він і тоді встановив новий світовий рекорд. Звичайно, Абебе не був, знаєте, людиною з вулиці. І хтось, може подумати, це випадковість. Це ось так склались обставини. Але насправді ми розуміємо, що для того, щоб потрапити в команду олімпійських бігунів, він мав докласти багато зусиль. І, знаєте, не випадково я згадав цю історію. Я думаю, що наше життя, воно схоже на такий забіг. І схоже в тому, що інколи нам доводиться також бігти босоніж.
Текст, над яким я хотів би, щоб ми розважали, якраз він і говорить про такі змагання, про які говорить апостол Павло. Перше послання до Коринтян, 9 розділ, 24-27 вірші. «Хіба не знаєте, що ті, які біжать на змаганнях, вони всі біжать, але нагороду одержує один. Тож біжіть, щоб і ви її здобули. Кожний, хто змагається, стримується від усього. Вони, щоб одержати тлінний вінець, ми, щоби не тлінний. Тому я не біжу в непевності та веду кулачний бій не так, аби тільки бити повітря. Але я виснажливо вправляюся і приборкую своє тіло, щоби, проповідуючи іншим, самому не виявитися недостойним». І знаєте, апостол Павло не випадково використовує саме образ спортсменів, бігунів. Історики кажуть, що саме в Коринті знаходились і проводились так називаємо Істмійські ігри. Вони були, знаєте, на другому місці після Олімпійських ігор. І тому багато жителів Коринту, звичайно, вони ходили на ці ігри, споглядаючи за дійством, яке там відбувалося. Тому вони дуже добре знали, що таке забіг, бігуни, що вони мали докласти якісь зусиль для того, щоб перемогти. І тут апостол Павло, звертаючись до церкви в Коринті, каже, що ми всі знаходимося в цьому забігу. Ми всі прямуємо туди, де нас очікує приз, де нас очікує перемога. І тому апостол Павло радить церкві Коринфі, церкві в Києві, церкві по всій Україні, по всьому світу, що ми маємо спрямувати туди свій погляд для того, щоб досягти цього вінця, для того, щоб досягти цієї перемоги. І ось декілька порад, про які говорить апостол Павло. Перше, про що він говорить? Він говорить про дисципліну або постійність. Слово «стримується», яке він використовує в 25-му вірші, буквально можна було б перекласти як володіти собою або контролювати себе. І, звичайно, можемо пригадати знову того Ефіопа, про якого ми сьогодні згадували. Якби він не був під постійним контролем самого себе, якби він не робив ці знуряючі тренування, якби він не готувався до цього забігу, можливо, він і не очікував, що він побіжить саме тоді. Але якби він не робив всього цього, він би ніколи не досягнув перемоги, він би ніколи не досягнув фінішу із золотою медаллю. Тому важливо були такі сувора підготовка і різні тренування. У мене був знайомий боксер, і Я з ним навчався. І знаєте, ми всі разом дуже добре розуміли, коли наближався час змагань у нього. Тому що він такий досить крупний, він нормально так гарно кушав, все. Але коли наближався час змагань, десь там за місяць-півтора, з ним щось траплялось. Він, знаєте, сідав на таку жорстку дієту із одного кефірчика. Тому що йому важливо було, щоб він ввійшов, знаєте, в ту вагову категорію, в якій він звик змагатися. Тому що за той час, коли він це не робив, він трошки набирав вагу, йому важливо було її скинути. Якби це не відбувалось, звичайно, він би ніколи не одержав ніякої перемоги. Апостол Павло неодноразово говорить про це, і також і всі інші апостоли. Наприклад, апостол Петро в своєму посланні пише: «Господа освячуйте у ваших серцях і будьте завжди готові дати відповідь кожному, хто запитує вас про вашу надію». Знаєте, ми завжди зустрічаємось з людьми, які намагаються вияснити, в що ми віримо, особливо зараз, під час війни. В чому наша віра? Що заставляє залишатись посмішку на нашому обличчі, незважаючи на ті важкі обставини? І це є дисципліна, це є постійність. Постійність перебування в молитві, постійність читання Слова Божого, постійність спілкування з такими, як і ми, братами і сестрами. Тож перше, що радить апостол Павло для того, щоб досягти перемоги, досягти цього вінця, це є дисципліна. Друге – це цілеспрямованість. Як ви думаєте, чи легко досягти чогось, чого ти не знаєш? Знаєте, згадуються казочки, де казали, що от потрібно йому піти туди, не знаю куди, знайти те, не знаю що. І знаєте, багато хто з посмішками сприймає таку інформацію, але насправді безліч людей сьогодні в світі живуть саме за таким принципом. Живуть, не знають заради чого, досягають цілей, яких вони не знають. Свого часу апостол Павло проголосив девіз свого життя. Він сказав: адже для мене життя – це Христос. Апостол Павло сказав, що все його життя – це Христос. Послання до Филип'ян, 1 розділ, 21 вірш. Є цікава така притча, історія. В одному такому болоті жили зграйка жаб.
І от вони якось почули, що десь далеко, там за містом в горах, є чудове, чудове озеро із чистою джерельною водою. І от вони, поспілкувавшись, порадившись, вони вирішили залишити це болото і спрямувати свій шлях саме до того озера. Але знаєте, в болоті знайшлась одна така сварлива жаба, стара жаба, яка намагалась відговорювати цих інших жабок для того, щоб вони направились туди. І знаєте, в неї частково вийшло. Частина команди цих жаб, вони все-таки вирішили не направлятись до того озера. Але інша частина все ж таки пішла. І от по дорозі, знаєте, їм траплялись різні інші тварини, різні обставини. Одні говорили, та взагалі те, що ви от це вигадали, це взагалі сказка. Цього озера не існує. У вас нічого не вийде. Частина жаб, знаєте, роздумуючи, поверталась назад. Хтось сказав, що вам по дорозі будуть траплятися такі складні і жахливі обставини, і ви теж не досягнете свого результату. І знов частина поверталась. І врешті-решт, більшість частина цієї команди жаб, вони повернулись назад в своє болото. Але все ж таки знайшлась одна жабка. Знайшлась одна жабка, яка досягла своєї цілі. І вона врешті-решт знайшла це чудове озеро, де вона могла насолоджуватись цим життям. І коли інші жаби намагались вияснити, а що ж було притаманно цій жабі, можливо, вона була якась надзвичайно сильна, надзвичайно розумна, а виявилось всього лише, що вона була глуха. І вона не чула, знаєте, ось всіх тих неможливо. І знаєте, по-хорошому сьогодні хочеться побажати кожному із нас, що, по-перше, ми мали ціль в своєму житті, щоб ми точно знали, куди ми маємо спрямувати свій шлях. А друге, щоб ми не звертали на людей і обставини, які постійно, знаєте, будуть шепотіти нам на вушко, в тебе нічого не вийде, ти не досягнеш своєї цілі. І взагалі, ось ваша мрія про небо – це лише мрія. Ви ніколи не зможете досягти. Ви ніколи не досягнете Ісуса Христа, який вас чекає. Щоб в нашому житті постійно була ось це бажання і жага тієї цілі, до якої ми прямуємо. І наостанок. Наостанок апостол Павло говорить в 27-му вірші, щоби, проповідуючи іншим, самому не виявитися недостойним. Останнє, про що я хотів сказати, що ми маємо мати, щоб досягти цієї перемоги, це щоб не виявитись дискваліфікованим.
Знаєте, саме слово, яке тут говорить, воно також показує цікаву характеристику. Слово «достойний» буквально означає пробу. Пробу, яка ставилась на металі, зазвичай дорогоцінному металі, після того, як воно пройшло от певну, знаєте, таку аналітику, аналіз. Мені згадується одна цікава історія вже з мого власного життя. Мені якби потрапила одна монета, срібна монета, десь там 300 плюс їй років. І я коли подивився в інтернеті, скільки вона взагалі може коштувати, я здивувався. Вона коштувала від 1000 до 2000 доларів. І мені запропонували придбати цю монету за смішну ціну, за 150 гривень. Мій стан. Я думаю, оп, можна <laughs> гарно заробити. Я, звичайно, придбав цю монету і радію, що в мене цілий скарб вдома лежить. Але, знаєте, десь от в голові думка була така, треба було б віддати одному спеціалістові. У нас в церкві є людина, історик, він так трошки якби обізнаний з цим займається, я йому показав. Він каже, досить гарно зроблено, але я маю знайомого справжнього експерта. Він забрав цю монету, через там тиждень чи два тижні приходить до мене. Я <laughs> бачу посмішку на його обличчі, знаєте, я тоді вже все зрозумів. Він каже, це фальшивка. Це дуже гарно, якісно зроблена фальшивка, але навіть насправді вона не срібна. Вона просто звичайна залізна монета, яка просто покрита з невеличким тонким срібним шаром. І, знаєте, для мене була це така гарна історія. Гарна історія, по-перше, не вестись на те, що, знаєте, от на той безкоштовний сир у мишоловці. Але насправді я зрозумів набагато більше. Знаєте, я коли цю монету спеціально залишив собі для того, щоб вона була мені нагадуванням. І нагадуванням того, знаєте, щоб в нашому житті ми не були схожі на ці монети. Насправді багато людей сьогодні хочуть показати себе не тим, чим вони є. І вони хочуть показати свою справжню цінність. Але насправді в серці пустота. Насправді ось той срібний шар, ось та проба, яка є, вона не підтверджується реальним життям. І апостол Павло дуже добре розумів, тому і говорив про це. І свого часу ще сам Давид, однією з його молитвою було те, що він просив Господа, щоб він перевірив стан його серця. Він молився в 139-му псалмі, говорив: «Господи, Ти мене випробував і знаєш». Взагалі це треба, знаєте, сміливість підійти до Господа і сказати: ти мене випробував, ти точно знаєш моє серце, ти точно знаєш, що я не фальшивка.
Тож нехай Господь благословить нас в цьому. Знаєте, коли спортсмена дискваліфікують, це, звичайно, ганьба для нього. І це не тільки для нього ганьба, це ганьба для його сім'ї, яка його виховала. Це ганьба для його тренера, який вклав багато зусиль. Це ганьба для всієї країни, яку він представляє. Тож і сьогодні, знаєте, ми маємо цю особливу печать. Ми маємо пробу на кожному із нас, яку поставив сам Господь. Тож нехай наше життя, знаєте, не виявившись фальшивкою, ми не принесли ганьбу нашому Господу. Щоб ми достойно представили себе, пройшовши весь цей шлях, який Він дав кожному із нас. І апостол Павло, знаєте, залишивши ці слова, вони не були голословні. Апостол Павло усім своїм життям доказав, що ці слова мають вагу для нього. В другому посланні до Тимофія, 4 розділ, 7 вірш, як вчені говорять, що це останній лист, який написав апостол Павло, він сказав про себе наступне: «Я звершив добрий подвиг, свій біг закінчив, віру зберіг». Він каже, що звершив добрий подвиг – це була його дисципліна. Він свій біг закінчив – це була його цілеспрямованість. Він зберіг віру. Він не зійшов з дистанції. Він не був дискваліфікований. Тож сьогодні Господь звертається до кожного з нас і говорить, що ми ще знаходимося на цьому забігу. Попереду нас чекає вінець. Попереду нас чекає перемога. Чи зможемо ми досягти того, що Господь очікує від кожного з нас? Тому нехай Господь благословить нас в цьому. А ми, знаєте, як біблійне товариство, також продовжуємо цей забіг. І, знаєте, Бог показує свої надзвичайні дива, що, незважаючи на всі ті складні і жахливі обставини, Слово Боже продовжує крокувати нашою Україною. І знаєте, ми звітуємо перед біблійними товариствами, світовими біблійними товариствами, показуючи ту роботу, яку проводиться в Україні. І от, звітуючи за листопад, це для нас навіть було, знаєте, таким великим знаменням. Тому що, підрахувавши кількість літератури, яка була поширена під час війни, ось за майже 2 роки, виявилось, що було поширено 950 тисяч примірників Слова Божого. І це лише тільки біблійним товариством. Майже мільйон примірників Біблій, дитячі Біблії, Євангелій, частин Євангелій, окремих Євангелій було поширено в Україні. І, звичайно, ми ставимо, знаєте, амбітні цілі для того, щоб в новому році ще більше підвищити рівень і кількість поширеної літератури. І насправді сьогодні є величезний попит.
Майже кожна поїздка, де б ми не були, знаєте, 90% завершилась тим, що скільки б ми не брали літератури, зазвичай було мало. І ми сьогодні, знаєте, звертаємось до церков про таку молитовну підтримку, про таку багатогранну підтримку і закликаємо вас, звичайно, молитися. Молитися за кожну людину, яка сьогодні отримає примірник Слова Божого. Можливо, це маленька брошурка або повна Біблія, але Господь продовжує свою роботу, змінюючи життя. Ми також закликаємо, якщо є можливість, підтримати і фінансово цей проект. І традиційно, знаєте, у нас є конвертики, і якщо за покликом вашого серця ви хотіли б, щоб хтось із нового мільйону людей сьогодні в наступному році отримав примірничок, ви можете скористатись цим конвертиком, поклавши ту кількість грошей, на які надихає вас Господь чи Дух Святий. І, звичайно, поруч з нами є багато людей, які потребують Слова Божого. І наостанок ви можете взяти цей примірник Слова Божого, завітати до них, сказати, що Бог не залишив Україну, що Бог любить і турбується про кожного з них. І зараз я хотів запропонувати вам ще коротенький такий відеоролик за ту роботу, яка була під час війни. І це буде, знаєте, додаткова нагода для того, щоб дякувати і славити нашого Господа за ту роботу, яку Він сьогодні робить в Україні. А йому слава за все. Амінь.
День за днем, удар за ударом. Ворог прийшов вкрасти, вбити і руйнувати. А Христос каже: я прийшов дати життя і життя з надлишком. Вся країна наповнена болем і стражданнями. Людям дуже важко, бо виснажлива війна. Але ми покладаємо нашу надію на Бога. І з самих перших днів повномасштабного вторгнення Біблійне товариство спільно з церквами та волонтерами, що самовіддано служать у найгарячіших точках, доставляє нужденним не тільки фізичну допомогу, але й вічне, живе і діяльне Боже Слово, яке має силу підкріпити і розрадити зранені душі. З початку повномасштабного вторгнення Біблійне товариство розповсюдило понад 800 тисяч примірників Біблії. І цього недостатньо. Ми бачимо, як люди спраглі Божого Слова, люди в пошуках підтримки і потребують слова розради і надії. А Боже Слово якраз і несе кожній людині живу віру і надію, що Господь любить кожну людину.
Так что я уже вижу вашу руку. И можете подойти. Их не так много. Уже две, три руки вижу. Уже трем бачу. Сейчас подходите. Так, тримайте. Пані вам.
Спасибо большое. Приезжайте еще. Нехай Бог благословить вас усіх.
Заповіт українською мовою, бачите, якими великими буквами.
Дякую вам. Дякую.
Ми дуже дякуємо вам, дуже дякую. Дай Бог вам здоров'я, бо зріння вже погане. А так я от можу прочитати вже букви здорові.
Дорогі брати і сестри, життя наше продовжується. Ми неодноразово зверталися до вас і отримували від вас підтримку і благословіння в поширенні Божого Слова. Зараз, отримуючи ці виклики, які сьогодні є навколо нас, ми відчуваємо особливу потребу принести світло, принести надію через Боже Слово. І ми можемо це зробити спільно. Тому наше звернення і наше прохання до вас, друзі, стати учасниками благодійного, безкоштовного проєкту по поширенню Божого Слова. Але для того, щоб надрукувати Біблію, ми звертаємося і просимо прийняти в цьому участь, наскільки є можливість у кожного. Нехай через Слово Боже прийде зцілення для нашого народу, нехай прийде підбадьорення, прийде надія, прийде утіха як підліткам, як дітям, так і дорослим. Слово Боже було, є і буде благословенням для нашого краю. І тому нехай Господь благословить нас в нашому спільному проєкті разом благословити тих, хто сьогодні має потребу в Божому Слові. Ми закликаємо Боже благословення на кожного з нас, і нехай через це спільне служіння Господь прославиться, а ми отримаємо радість від того, що ми виконали Його доручення.